Допомога для фронту. За ініціативи Івано-Франківської обласної військової адміністрації в Коломиї провели шостий благодійний аукціон на підтримку сто другої бригади Івано-Франківської територіальної оборони. На заході вдалося зібрати більше двох мільйонів гривень. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, за ці кошти придбали потрібне захисникам обладнання – це реби та квадрокоптери.
Сьогодні ми все закупили, що нам сказав командир бригади. Ті тактичні речі, реби і квадрокоптери, які сьогодні є надзвичайно потрібні в бою. Сьогодні у понеділок маємо можливість хлопцям передати і подякувати їм безмежно за захист нашої країни, тому що вони дуже сильні, незламні, вони роблять неймовірні речі, що дозволяють нам жити в своїй рідній українській державі. Також з передових позицій приїхали наші хоробрі воїни відважні, і саме їм ми ці речі передали.
Начальник безпілотних систем сто другої Івано-Франківської бригади Т Р О Максим Шовкопляс каже, це обладнання необхідне для захисту позицій і забезпечення бойових операцій.
Станом на зараз щохвилини противник наносить вогневе ураження по наших позиціях. Тобто колись це починалося з кумулятивних боєприпасів, які знищували зрубша техніку, могли вражати. Зараз противник розвинувся, він використовує як термобаричні, так і фугасні боєприпаси, які просто знищують фортифікацію нашу, в яких знаходяться наші військовослужбовці. Вогневий вплив противника постійно наражається на от дані засоби. Тобто вони постійно мають бути в запасі, їх треба замінювати для того, щоб, щоб в нас хоч щось вдавалося.
Очільниця Прикарпаття анонсувала наступний благодійний захід на підтримку Збройних сил України та закликала усіх небайдужих долучитися лотами. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».